Що я там говорила? Чорт. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Dribka Soli. Ми з вами вже доволі давно не бачились, і я легенько так підзакинула YouTube, але маю дуже чіткі плани нарешті до нього повернутися. А темою сьогоднішнього відео буде мілпреп. Я зрозуміла, що я провтикала дуже велику можливість розказати вам в деталях, тим, кому цікаво, що ж це за підхід, як до нього підійти, з чого почати, кому він підходить, що вам потрібно. Загалом зробити таке велике інформативне відео про мілпреп. Обіцяю не затягувати, а ще для того, щоб вас більше зацікавити в перегляді, заховаю всередині відео лінк на покупку останнього мілпрепу з 25% знижкою. Дивіться уважно, не пропустіть. Отже, теорія. Що таке мілпреп? Мілпреп з англійського – це страво-заготівля. Знову ж таки, якщо ви на мене підписані в інстаграмі, ви, напевно, вже чули трошки теорії, але я б хотіла зараз більше своїми словами розширено вам розказати. Отже, мілпреп – це така штука, яка дуже сильно покращує, полегшує життя людей, які займаються готуванням їжі для себе або для своєї сім'ї. Загалом, якщо так супер коротко його описувати, то це просто підхід, інструмент до розробки заготівель, які в тебе лежать в холодильнику і чекають, поки ти їх з'їш. В чому зручність? Ви готуєте один раз і їсте певну кількість днів. Відповідно, мінус прибирання після готування, мінус час на набіги до магазину, якщо ви щось забули купити, якийсь інгредієнт до конкретної сьогоднішньої страви, і мінус терчання на кухні кожного дня по декілька разів. Особисто я дуже люблю готувати, як ви могли здогадатися з роду моєї діяльності, але навіть для мене ось це постійне готування їжі декілька разів на день, особливо якщо ви обоє там чи вся ваша сім'я працює з дому, плюс у вас діти, хтось вічно голодний, і ти майже не вилазиш з тої кухні. Це виснажує, це бісить, і в кінці кінців є дуже велика спокуса намазати хліба з маслом і з'їсти його. Нічого не маю проти хліба з маслом, це дуже смачно. Але якщо ми говоримо про збалансоване, повноцінне, здорове харчування, то хлібчик з маслом – це більше про виняток, ніж правило. Тож, формат мілпрепу дозволяє вам спланувати, купити і наготувати гарної смачної їжі на декілька днів на всю сім'ю. Є, напевно, безмежна кількість варіантів, як його організовувати для себе в своєму конкретному випадку. Два, про які я знаю найбільше, це 1. Стати і приготувати, прямо скласти в бокси прийоми їжі однакові на декілька днів. Це часто практикують спортсмени, для яких дуже важливо чітко знати, скільки калорій, білків, жирів, вуглеводів вони спожили. А також люди, які їдять для того, щоб бути ситими, яких задоволення від їжі не є топовим пріоритетом. Такий підхід цілком окей, їжа гарно зберігається, це зручно, це швидше, але мені дуже-дуже нудно їсти навіть 3 дні підряд одне й те саме.
Тому особисто я прихильниця підходу з заготовками, тобто приготуванням компонентів страв, з яких ми потім будемо складати різні тарілки. До прикладу, ви зробили 10 заготовок, 10 боксів, і з них ви можете скласти практично безмежну кількість варіацій. Все залежить від вашої фантазії і від того, наскільки якісно ви продумали комбінації, наскільки все поєднується одне з одним. Перший підхід на практиці виглядає якось ось так. У вас є готові бокси з обідами, сніданками, вечерями, ви їх складаєте в холодильник, розігріваєте і їсте. Другий підхід виглядає якось так. Фото, до речі, мої. У вас є готові компоненти, і ви з них собі складаєте тарілочки на щодень. В другому підході дещо потрібно буде в процесі підварити, дещо підігріти, дещо нарізати, але це все рівно набагато швидше і набагато чистіше для кухні, ніж стояти і готувати з-під ножа повністю все. Десь на цьому моменті ви мали б подумати, що казан плову на 20 літрів – це, в принципі, теж собі такий мілпреп. І ви не помиляєтесь, це цілком собі мілпреп у першому підході. Кому це підійде? Я особисто переконана, що абсолютно всім. Тому що якщо ви знаєте смаки вашої сім'ї, ви можете адаптувати будь-який мілпреп, мій чи будь-який інший, під свої смаки і робити такі заготовки для економії свого часу. Але я розумію, що вам би хотілося, щоб я трошки звузила свою цільову аудиторію. Можу виділити декілька категорій. Перше. Мами, в яких діти вдома і дуже люблять плентатись під ногами. Вам набагато простіше буде знайти ті 3-4 години для готування в якийсь один день і закрити питання з їжею на декілька днів, ніж кожен день переступати через ту дитину, яка малює фломайстерами розмальовки на кухні чомусь саме у вас під ногами. True story, вчора чуть не вбилася в себе на кухні. Друга категорія – це суперзайняті люди, які все-таки люблять смачно і корисно їсти. Я сама часом грішу фастфудом і шавухою, але ж ми розуміємо, що в довгостроковій перспективі це не є дуже класно для здоров'я, для самопочуття і для продуктивності. Тому якщо ви цінуєте саме цей аспект, то я вірю, що знайти декілька годин вільного часу і приготувати собі раз, щоб потім брати з собою в бокси на роботу, або просто спокійно після роботи їхати додому, не заїжджаючи ні в який супермаркет за їжею на вечерю. От просто уявіть, ви собі пропрацювали цілий день, їдете додому і знаєте, що на вас там чекає щось смачне, яке треба просто розігріти. І моя третя категорія, яку я найбільше люблю, це поєднання людей, які дуже люблять готувати і які дуже не люблять готувати. Зараз поясню. Якщо ви, як і я, дуже любите готувати, то вам, напевне, знайома проблема отого голодного чоловіка, який ходить на кухні як коршун, поки ви варите якийсь масляний соус на водяній бані, і ви розумієте, що він тим не наїсться і треба готувати ще щось. А ви вже 2 години убили на те, щоб у вас вийшла та срана емульсія. Пробачте мені мою французьку.
І для нашої сім'ї мілпреп став реально спасінням, тому що я знаю, що я можу собі вбити півдня на проробку якогось цікавого рецепту, хай це буде навіть салат, але при цьому мій чоловік, моя дитина мають що їсти повноцінне, там білок, жири, вуглеводи, все вже готово, треба тільки виділити 10 хвилин на те, щоб скласти їм тарілки. Тобто, якщо ви теж із таких упоротих по їжі, як я, то дуже вам рекомендую подивитися на формат мілпрепу, бо це реально дуже і дуже спрощує життя. І протилежний спектр цієї категорії – це люди, які ненавидять готувати. Як би парадоксально не звучало, вас я теж розумію, тому що я люблю готувати лише те, що я люблю готувати. Тобто буденні там котлети з пюрешками мені не приносять особливого задоволення, я завжди мушу щось вчудити, щоб якось не відчувати себе просто <laughs> автоматом з приготування базових речей. Тому я вас теж розумію і чесно думаю, що вам мілпреп підійшов би супер класно, якщо навіть не мій. Просто формат, де ви в якийсь один день готуєте і потім 3 дні не думаєте про готовку взагалі, не про прибирання, ні про що інше. Вірю, що пересилити себе один раз набагато комфортніше, ніж кожен день мучити себе перебуванням на тій кухні і готуванням якоїсь там їжі. А загалом мілпрепи підходять для всіх, хто би хотів трошки оптимізувати свій час, зекономити грошей, до речі, тому що виходить набагато дешевше, ніж купувати одноразово якісь продукти або зараз рейдернути магазин і потім не знати, що з тим робити, бо тобі чогось не вистачає. Ну і по часу, з очевидних причин, це набагато економніше. Що вам знадобиться, щоб почати мілпрепити? Перше – план. Вам дуже необхідний детальний план з детальними рецептурами, з усіма компонентами, які ви хочете приготувати, і зі списком покупок. Або підписка на мій Патреон, там уже все пораховано. А ось обіцяний лінк зі знижкою на покупку останнього мілпрепу. Чесно, готувати від балди наперед дуже і дуже складно. Я пробувала багато разів, була переконана, що з моїм досвідом і з моєю там уявою це буде простенько, і я собі просто залечу в супермаркет, подивлюсь на продукти, які там є, і щось на ходу придумаю. Щось я на ходу придумовувала, але воно не виходило так, як я собі планувала. Тобто завжди або чогось не вистачало, або чогось було забагато, або воно не поєднувалось одне з іншим. Тобто я вам дуже рекомендую, якщо ви вирішили спробувати, сісти, виділити там ту півгодини і спланувати, що ви хочете наготувати на наступні дні. Щоб підзекономити грошей, опирайтесь на сезонність продуктів, не забувайте про вуглеводи, у вас має бути достатньо каші. Обов'язково зробіть якусь серйозну овочеву заготовку, прям щоб було багато овочів, тому що, як не дивно, вони дуже і дуже додають ситності страві.
І обов'язково включіть у список спеції. Перевірте, чи у вас усе є, тому що спеції – це найпростіший, найдешевший спосіб зробити вашу їжу кращою. Далі поговоримо про аспект, який дуже-дуже багатьох лякає і відштовхує від мілпрепінгу. Це посуд. Третій день в Португалії, а я вже збігала, грабанула <laughs> Ікею і привезла собі купу всього, щоб зберігати свої заготовочки. Це далеко не все, просто якби я все склала, ви б мене не бачили. Так, в ідеалі варто мати бокси, які щільно закриваються, варто мати банки, які щільно закриваються. Я вас справді дуже розумію, цей страх не є невиправданим, він навіть дуже ґрунтовний. Я сама боялась інвестовувати багато грошей в посуд, поки ще не розібралася з системою, не зрозуміла, чи вона мені ідеально підходить. Тож, розкажу вам, як я в свій час, коли тільки починала, як я то все пакувала, не маючи мільйона боксів. Отже, м'ясо прекрасно зберігається у фользі. Якщо воно у вас дуже соковите, у фользі і в пакет. Для каш, якщо вони вже охолоджені, ідеально підходять зіп-пакети. А якщо це зіп-пакети, в яких ще можна морозити, то взагалі топ, тому що каші дуже класно зберігаються в морозилці. Для салатів я ось зараз взяла банку таку симпатичну, але нічим не відрізняється в плані зберігання звичайна банка, яка в більшості з вас знайдеться в хаті по-любому, з пластиковою кришкою. Також, якщо у вас не вистачає посуду для запікання, є оці дуже зручні фольгові форми одноразові. І якщо ви знайдете до них кришки, то в них прям дуже зручно зберігати заготовки. Ми тільки починаємо, і нам естетика не така пріоритетна, як час, який ми зекономимо, скориставшись мілпрепівським підходом. По посуду для готування. В мене зазвичай в роботі або дві каструльки, або два великі сотейника, дві сковорідки, декілька деко, залежно від того, скільки всього я запікаю, або оці одноразові фольгові форми. Терка, блендер, ножі, та й по великому рахунку все. Тобто по техніці там також не супер вимоглива якась історія. Якщо ви таки вирішите інвестовувати у посуд для мілпрепу, то я вам все-таки рекомендую зупинитися на склі, як для боксів, так і для банок. З декількох причин. Його набагато простіше мити, в посудомийку спакував і до побачення. По-друге, воно гарніше, ніж пластик виглядає, і продукти в склі зберігаються краще, ніж у пластику. По кришкам обирайте такі, які вам чисто зручніші. В мене були і без закльопок, і з закльопками. Мені простіше з закльопками, хоч вони інколи мають тенденцію ламатись і не тримати герметичність.
По кількості для старту вам буде цілком достатньо десь 10-12 боксів і 3-4 банок, і декількох маленьких баночок або ємностей для соусів. Ну і третє, що вам знадобиться для того, щоб почати мілпрепити, це час. Звісно, планування займає час. Звісно, покупки займають час. Ну і готування теж, відповідно, займає час. Але ви це робите один раз, а потім маєте собі, по-перше, готову їжу на 3 дні. По-друге, готовий план, який ви легко можете повторити наступного тижня, чи через 2 тижні, чи коли вам там ще захочеться поїсти цієї самої їжі. Загалом, я фанат мілпрепу, ви це вже, напевно, <laughs> зрозуміли. Не тільки тому, що я їх розробляю, а тому, що вони справді дуже сильно полегшують мені життя. Навіть далеко не треба ходити, ми третій день в новій країні, а я вже все купила, проробила план згідно тих продуктів, які я тут бачу, які я тут знайшла. І ось зараз дозніму відео і йду готувати мілпреп, тому що це справді дуже класна система. Ну і так, я їх розробляю і продаю, бо хочу, щоб якомога більше людей їх спробувало. Виглядає це приблизно ось так, дуже красиво, дуже симпатично. Я вже все для вас спланувала, порахувала, прописала. Ви отримуєте готовий план зі списком покупок, з підрахованою калорійністю, з інструкціями по приготуванню, з відеосупроводом і з прикладами тарілок, які можна зібрати з тих заготовок, які ви приготуєте. На моєму Патреоні вже опубліковано 5 готових мілпреп планів, які ви одразу отримуєте назавжди, як тільки здійсните підписку. Дуже дякую, що слухали мою балаканину. Приємно повернутися. До зустрічі в наступних відео. Па-па!